Росія не перестає дивувати і випустила на фронт у районі Красногорівки, що на Донеччині, чергову модифікацію танка Т сімдесят два, який був прозваний «танком-черепахою». У спробах захиститися від українських дронів екіпаж танка встановив величезний дах із металевих панелей. Сам дах кріпився на стійках, які не давали змоги башті повертатися більш ніж на кілька градусів, і водночас залишав низку шпарин, у які міг прослизнути український дрон. У матеріалі Forbes повідомляється, що танк «Черепаха» за всіх своїх недоліків успішно пережив свій перший бойовий дебют і провів колону бронетехніки крізь український вогонь, щоб висадити піхоту. Але життя цього танка тривало недовго. За даними журналістів, наша розвідка легко відстежила танк до бази і передала координати артилерії, яка його і знищила. Побудувавши один із найдивніших саморобних автомобілів війни, росіяни стали занадто відомими для своєї ж користі. І тепер танк «Черепаха» зруйнований, а його екіпаж, можливо, мертвий або поранений, додали в Forbes.